Доброго раночку, мої гарненькі українці, україночки. Скоро вже я повернуся до вас і буду знову допомагати. Знаю, що ви мене чекаєте. Знаю, знаю. Як тут не гарно, як тут красиво, як би тут саме найгарніше не було, але ж наша Україна найгарніша, найрідніша, наймиліша, найкраща. Я ж дуже багато купила тут матеріалів для вас. Скільки тут матеріалів, щоб вам допомагати, ви навіть не представляєте. Корінь мандагори, правда, тут я ж його завжди для ваших обрядів, для чисток, для приворотів мені присилають із Угорщини. А я тут його натрапила цілий, оригінальний. Ну тільки по три можна вивозити із країни, по три корня на людину. Дивіться, які чудесні квіти. Як би тут гарно не було, ну наша Україна <laughs> сама найкраща. Да, і, звісно, вивеземо, ну скільки по три корня на людину вивеземо. Подивіться там на історію, яка вчора в мене <laughs> трапилася, ну, про наших агресивних сусідів. Не хочеться навіть казати наших недружелюбних сусідів на аккаунті Народна Відьма Ядвіга. Подивіться, яка там історія, ви <laughs> потім напишете. Да, і це ж я ці корні знайшла, дівчата, це ж яка краса. Це ж <laughs> всі ваші хлопці, дівчата, будуть у вас в руках. Корінь мандагори в мене вже. Ну, я його і так, звісно, все время і для чисток купляю із Угорщини. Як я вас люблю, мої рідненькі, дорогенькі. Ви в мене найкращі, сил вам, здоров'я, самого-самого найкращого, а основне бути в парі, жити під мирним небом, а скоро так і буде. Повірте, знаю, бачу, я багато що бачу. Ну, те, що просто болтать на камеру, я це не болтаю, повірте, бо тоді воно ще й може й не здійсниться. А, звісно, як хто мене запитує особисто про долю нашої ріднесенької країни, я, звісно, говорю. Я вас люблю, безмежно люблю. Всіх цьомаю, всіх обнімаю широко і своїм широким серцем вас оберігаю. Даже тут на великій відстані, а повірте, я на дуже великій відстані від вас. Ну я кожному, кожному з вас дарю свій поцілунок, дарю свої обійми, широкі, широкі обійми україночки. Такі вас всіх огортаю любов'ю, злагодою. Обов'язково ставлю оберіг 33 сили на вас, щоб ви були невредимі, щоб були в парі і в любові. Все буде добре. Я вас люблю. До зустрічі, мої гарненькі. Ми разом, ми сила. Так і буде.